Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці й пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів своїх, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Васильки. Васильки у полі, васильки у полі, а у тебе, мила, васильки з-під вій. І гаї синіють ген на видноколі, і синіє щастя у душі моїй.
От сіяють роки, мов хмарки над нами, і ось так же в полі будуть двоє йти. Але нас не буде. Може, ми квітками, може, васильками станем, я і ти. Так же буде поле, як тепер синіти, і хмарки летіти в невідомий час. І другий далекий, сповнений привіту, з рідними очима порівняє нас. Осінь. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баськім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні й розкида кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка біла мерзне під вікном.